Так, далі. Е, Молода жінка після пологів з'явився діагноз гіпотиреоз щитовидної залози. Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день вагітність і пологи, знаєте, це і не хвороба, але коли вагітність не планова, коли перед вагітністю люди не пройшли антипаразитарку, не пройшли очисну терапію, не підготували, не пропили вітамінні комплекси, знаєте, в наш час, ну чесно, от до материнства, до батьківства, вообще до пологів треба підходити більш розумно. Думайте не тільки про себе, про те, які проблеми будуть у вас, а думайте про те, кого ви народите. Бо ви розумієте, їм жити це все життя, а вам на це все дивитися. Тому от до цього треба підходити, але вже маємо, що маємо. Що би я тут дала? Я би тут дала в першу чергу Woman Fitam. Навіть не щито. Щито дала би на другий етап. Але я би дала Woman Fitam, я би дала силу моря. Це те, що на сьогоднішній день надважливо. Гіпотиреоз – це недостача е, гормонів щитовидної залози. На другий етап після вуменфітаму. Чому після, спочатку вуменфітам? Тому що після пологів, як під час вагітності, як під час підліткового періоду, клімактеричного періоду, йде гормональна перебудова така організму. Отак і після пологів. Чому кажуть, післяродова депресія? Я говорю, це безділля. Багато бабушок. Ну, чесно, слишком багато няньок.
Нема коли репетировать.
Коли, вибачайте, було дитині три місяці, а я пішла на роботу, завідуючи дитячим садочком, і я заходжу, їй шість місяців, а у мене старша група тягає її по спальні, вчить її, вчить її ходити. Я думаю, боже, <laughs> ну нічого, виросли. Тому, знаєте, вибачайте, відволікусь. Це у нас було буквально недавно, був благодійний концерт, там Таміли Гваджаї, це наш партнер, заслужена артистка Грузії, Саша Квартель в Дніпрі. Я була на тому концерті, отримала просто супер задоволення, збирали гроші там на запорізькому напрямку на батальйон на один. От. І я оце галопом, у мене ще було два заходи, ще й фотосесія весняна була з тюльпанами перед <laughs> тим концертом. І там у нас дві такі дами ходять, такі, ой, а до вас що там, типа, не приходять панічні атаки чи депресії? А в мене є партнер Наталя Готовець, вона була у Львові, я не встигла рота відкрити. Вона каже, ой, може вони приходили, нас на Любові вдома не було. Тому, ну, я вам чесно кажу, отут, е, подивіться, Woman Fitam. Далі, що класно працює? Дуже класно працює піон. Піон на щитовидну залозу працює унікально, але тут потрібно буквально три крапельки два рази на день, тобто невеликі дози.
Дуже шикарно працює конюшина. От дайте вуменфітам, дайте конюшину, дайте силу моря. І три капельки піона, буде вам щастя. А вже на другий етап, десь через півтора-два місяці, дасте ще екофітам, можете дати примафлор, там, чи з лютеїном, чи примафіто з черніком і глодом, тобто там уже будете дивитися, енергію можете дати. Все залежить від того, там, яка, наскільки маленька дитина, годує вона, не годує і так далі.